Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі! Запрошую першокласників на урок навчання грамоти. Тема нашого уроку – звук Ф, позначення його буквами, звук Ф, вибачте, позначення його буквами Ф, читання складів, слів, вірші. Отже, дітки, я вас вітаю! Це остання буква українського алфавіту. Прилетіла ластівка до віконця, постукала тричі. Прокидайся, сонце! Час вже діткам працювати і за парти всім сідати. Добрий день, мої малята, мої хлопчики і дівчата. Сонце, ластівка і я зичим гарного вам дня. Починаємо ми наш урок з артикуляційних вправ. Перша вправа – чашечка, ви її знаєте. Зроби широким свій язик, його краєчки підійми. Так вийшла чашечка у вас. Цю вправу виконай ще раз. Лопатка. Треба посміхнутися, відкрити рот, широкий розслаблений язик злегка висунути із рота і покласти на верхню губу. Утримувати на рахунок один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А далі голочка. Посміхніться. Висуньте язик та зробіть його вузьким. Утримувати теж на рахунок від одного до десяти, слідкувати, щоб кінчик не загинався. Працюємо зі скоромовкою. Повторюємо по одному рядочку. Життєрадісні жирафи узяли журнал із шафи. Його жужмили і м'яли, все одно не прочитали. Тепер спробуємо по два рядочки. Життєрадісні жирафи узяли журнал із шафи. Його жужмили і м'яли, все одно не прочитали. Ну, а тепер давайте спробуємо прочитати всю скоромовку. Життєрадісні жирафи узяли журнали з шафи. Його жужмили і м'яли, все одно не прочитали. Якщо вам скоромовка сподобалась, то поставте відео на паузу та навчіться читати її швидко.
Сьогодні на уроці ми ознайомимось з новою буквою Ф, її звуковим значенням. Закріплюватимемо вміння читати тексти із вивченими буквами, відповідати на запитання за змістом прочитаного, удосконалюватимемо читацькі навички. Ну а зараз спробуйте упіймати звук Ф. На майдані, де фонтан, у футбола грав фазан. Вже скільки оплесків, так? Був би класний футболіст, заважає пишний хвіст. От такий віршик написала для вас Тамара Коломієць. Знайомимося з буквою. Ось вона, буква Ф. Став закрійником мій братик, ну й закрійник, хвалить шеф. В брата ножиці чарівні, мов залізна буква Ф. Погляньте, як схож, схожа буква Ф на ножиці, на філіна, так, на павича, та на ключ. А ось так виглядає друкована велика та маленька буква Ф та прописна велика та маленька. Всі вони складаються з палички та двох овалів. Ну а зараз повторюйте, щоб правильно вимовляти звуки. Фартух, фарби, фрукти, факел, туфлі, фламінго, фотоапарат. Складемо звукові схеми до слів футболка та фартух. Отже, футболка. Фут, бол, ка. Перший склад. Фут. Ф, У, Т. Далі бол. Б, О, Л. К, К, А. Запитаємо. Футболка, наголос падає на другий склад. А тепер слово фартух. Фартух. Два склади. А, Р, Т, У, Х. Фартух правильно українською мовою з наголосом на другий склад. І разом, одним словом, ми можемо назвати їх одяг. То на що ж схожа буква? На фонтан, так, як ми казали вже, на ножиці, на розрізане навпіл яблучко, що можемо сказати, схоже, та на україночку, що тримає руки в боки, так, з пишними рукавами вишиванки.
Послухайте вірш зараз та запам'ятайте слова зі звуком.
Іван Макота. Буква Ф. То фантазерка. Любить фрукти, феєрверки, і фіалки, і фонтани, і фортецю, і фазана, фарби різнокольорові, фею й факели казкові. Назвіть слова зі звуком Ф, які ви запам'ятали.
Їх тут дуже багато, тому поставте відео на паузу та повторіть мамі всі слова з цим звуком, які ви запам'ятали. Ну а зараз допоможемо оцій чарівній жирафі прочитати склади і слова. Давайте рядочками разом. Аф, фа, оф, фо, уф, фу, еф, фе, іф, фи, іф, фі, фен, фея, фара, фарба. Продовжуємо. Фокус, форма, фінал, фініш, фазан, факел, фартух, фінік, фікус, фільм. Продовжуємо читати разом. Подивіться, у цих словах уже спільна така велика частинка з чотирьох букв фото. Далі фото апарат, фото альбом, фото ательє. А тут буде спільна частина, ціле слово футбол. Запам'ятали? Продовжуємо. Футболка, футболіст, футболістка. Ну, а зараз гра «Назви слово». Що то за речовина для забарвлення предметів або для малювання картин? Як вона називається? Це фарба, правильно. Спортивна гра двох команд, під час якої гравці кожної команди намагаються забити ногами м'яч у ворота супротивника. Всім відома гра, так? Це футбол. Одяг, що надягають спереду на сукню чи костюм для захисту їх від забруднення.
Зазвичай матуся одягає його на кухні, так? Це фартух. Фантастична істота здатна творити чудеса, чарівниця. Це фея, правильно. Ну а зараз читання для друга. Поруч з вами найкращий ваш друг, ваша матуся. Тому зараз послухайте, спочатку я прочитаю, а потім ви для мами прочитаєте. Фазан, фламінго – це хто? Це птахи. Фіалка, флокси – це що? Це квіти. Кофта, футболка – це що, діти? Це одяг. Жирафа, дельфін – це хто? Це тварини. А зараз прочитайте мамі, потім відгадаємо загадку. Очі гарні, пишні вії, має дуже довгу шию. Добре їй, бо зручно їсти із дерев зелений їс, листя. Що ж це за тварина така? Правильно, це жирафа. Ну а зараз подивіться, будь ласка, на цей малюночок, спробуйте увійти до малюнка та стати біля жирафи. Що ви зараз відчуваєте? Чи боїтеся ви жирафу, чи ні? Ну а зараз читання для себе. Послухайте спочатку я прочитаю, а потім кожен пошепки або напівголосно прочитає для себе. Звівши голову, як граф, ходить весело жираф. А в жирафа метрів три є. Шия, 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 шия. Ну і шия, просто шия, довго шия. Весь жираф у плямах темних. Він плямистий недаремно, бо ж плямистих між дерев не побачить хижий лев. А побачить теж не лихо, бо жираф помчить, як вихор, пробіжить він всі дороги. Миготять лиш його, приготуємося. Ноги, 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 ноги. Ноги, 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 ноги. Ноги, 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 ноги. Ноги, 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 ноги. От скільки Я думала лише чотири. Ну що ж, давайте далі вчитися читати слова з нашою новою буквою Ф. Починаємо. Фіалка, фіалковий, фіолетовий. Другий стовпчик. Фонтан, телефон, мікрофон, фрукти, туфельки, фотограф. Ну а зараз вправа передбачення. Розгляньте малюнок до наступного тексту. Що ж зображено на малюнку? Хлопчики у спортивній формі з футбольними м'ячами, так? То хто ж вони? Ну а зараз вмощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Федору форму футбольну купили. Федір у формі ганяє щосили. У Фелікса форми такої нема. Та формою Федір хвалився дарма. З Феліксом Федір грав у футбол. Федору Фелікс забив сьомий гол. Образився Федір, ніяк не збагне. Чи форма в футболі не головне? От який, який класний вірш, мені він сподобався. А зараз дайте відповіді на запитання. Чи доводилося вам бачити гру у футбол на стадіоні або по телевізору? Як рухалися гравці, пригадайте? А зараз самостійне напівголосне читання вірша. Почитайте для мами, хай вона послухає. Тепер вправа відкритий мікрофон. Назвіть, будь ласка, героїв цього твору. У кого з них була нова форма? А хто пропустив сім голів? Увага, не забив, а пропустив. Як ви вважаєте, що головне для гри у футбол? Що можна порадити хлопчикові Федору?
А зараз конкурс, конкурс на кращого читця цього вірша. Навчіться, будь ласка, швидко, красиво, виразно читати цей чи інший вірш, який ми сьогодні розглядали, та попросіть маму зробити запис відео, коли ви читаєте, та надішліть у коментарі до цього відео чи мені в особисті повідомлення в Телеграм. Ну а зараз пригадаємо, з якою буквою ознайомились на уроці. Буква Ф. Правильно. За допомогою цеглинок побудуйте букву Ф, щоб запам'ятати, як вона виглядає. Ну а зараз вправа «Імбирний настрій». Оберіть, будь ласка, емоцію, яка відповідає твоєму настрою в кінці уроку. Ну що ж, пропоную розпочати разом фізкульт-хвилинку, а продовжити ви її вже на наступному уроці, тому що у вас наступний урок – фізкультура. Дякую вам, дітки, за увагу, за роботу на уроці. До зустрічі!